В ефірі програма «Моя земля, моє право». У студії Сергій Хомінський. Вітаю вас. На обговорення громадськості винесено урядовий проект закону про обіг земель сільськогосподарського призначення. Його стратегічним завданням визначено сприяння прискореному формуванню у нашій державі прозорого земельного ринку. Як переконані автори законопроекту, його норми захищають інтереси власників та користувачів земельних наділів, унеможливлюють монополізацію сільгоспземель та спекулювання ними, а також сприяють сталому землекористуванню. Водночас в експертному середовищі спостерігається доволі дискусійне сприйняття деяких норм, закладених в урядовому законопроекті. Докладніше про цю проблему у програмі «Моя земля, моє право». Спроби унормувати та офіційно запровадити в Україні земельний ринок вже складаються у справжнісіньку епопею. Після кількох нерезультативних спроб розробити та ухвалити проект закону про ринок земель, маємо вже третій проект закону про обіг земель сільськогосподарського призначення, який кожен охочий може переглянути на сайті Державного агентства земельних ресурсів. Закладені в ньому норми, зокрема, надають право купувати сільгоспземлі лише фізичним особам-громадянам України в обмеженій кількості й виключно за попередньо задекларовані кошти. Нагадаємо, нині оборудки з такими земельними наділами все ще офіційно перебувають під мораторієм. Ситуацію коментує помічник-консультант голови підкомітету Парламентського комітету з питань аграрної політики та земельних відносин Сергій Біленко.
Питання зняття мораторію, вона вже перезріло. І існування мораторію тільки живить сірі схеми, живить хабарництво, живить механізми обходу. Кожна заборона, яка не обґрунтована економічними інтересами чи інтересами суспільства, вона, що б ми не писали в законах, буде завжди обходитись. І мораторій треба знімати. Але, скажімо так, мають бути встановлені нормальні і прийнятні для всіх учасників механізми запобігання зловживання і уникнення тих негативних наслідків, з якими пов'язують запровадження вільного ринку земель в Україні.
Наміри надати право купувати українські землі лише фізичним особам-громадянам України мають доволі аргументоване пояснення, аби іноземці особисто чи через юридичні особи не скупили наші наділи. Проте тут виникає певна колізія, зауважує головний юридичний радник із земельних питань проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» Павло Кулинич. Фермерське господарство, попри те, що його засновником та власником може бути лише громадянин України, як юридична особа не може бути власником землі, на якій господарює. Натомість її власником може бути фермер-засновник цього господарства. Тоді як ферми, худоба, трактори, комбайни, вирощена продукція є власністю якраз фермерського господарства. Тож і одержані від господарювання кошти концентруються на рахунках цього господарства, розповідає Павло Кулинич.
Хоче фермер розширюватися, треба купити земельну ділянку. Де він може взяти гроші?
Ну, з рахунку фермерського господарства. Як він може взяти ці гроші? Ну, він може брати ці гроші як зарплата, плачучи 15 чи 17% і все. Тоді фермер або бере гроші із рахунку фермерського господарства, купує землю, сплачуючи, крім ціни, ще плюс 17% доход держави, напевне, жоден фермер на це не піде, або ж десь якимись шляхами, отримуючи необраховані доходи, буде купувати землю. Ми штовхаємо фермера сюди.
Проте тут на фермера може чекати нова несподіванка. Землю можна буде придбати лише за попередньо задекларовані кошти. Метою такої умови є прозорість ринку та недопущення на нього ділків-спекулянтів. Проте варто враховувати й реалії нинішньої ситуації, каже генеральний директор Українського клубу аграрного бізнесу Володимир Лапа.
Мені важко уявити собі спекулянта, який не зможе легалізувати свої доходи. А і з іншого боку, мені так само важко собі уявити фермера, який вирощує, наприклад, картоплю, продає її на базарі, який зможе отримати довідку податковій про свої доходи. Чим більше бар'єрів, чим більше довідок, реєстрацій, погоджень, узгоджень, тим менше шансів, що люди з села зможуть купити землю. Як на мене, це досить небезпечно.
Моя земля, моє право.
В законопроекті також вкрай нечітко виписана мотивація, з якою людина може одержати право обзавестися землями сільгосппризначення, наголошує директор Ресурсного центру з прав на землю, президент Асоціації «Земельна спілка України» Андрій Кошель.
Людина, яка хоче купити земельну ділянку, повинна переважно власним чи сімейним трудом хотіти обробляти цю земельну ділянку. Хто виміряє це її бажання людини обробляти таким чи іншим чином? І можна зробити висновок, що конкретний чиновник, який буде видавати чи не видавати довідку, він буде керуватися власним розсудом.
Тим часом генеральний директор Центру аграрних реформ Любов Молдаван переконана, що запропонований законопроект дає вкрай мало відповідей на актуальні питання купівлі-продажу землі в умовах скасування мораторію.
По суті, на 80% ми говоримо про обіг земель сільськогосподарського призначення через оренду. У нас є закон про оренду, і можна було би всі тут статті, всі ці норми, скільки, чого і так далі загнати у цей закон, і тоді про обіг земель сільськогосподарського призначення в цьому законі практично нічого не залишиться. Нічого нового цей закон для людей, які там працюють, і для держави не дає.
Проте й орендні земельні відносини, які, на думку Любові Молдаван, переважно й регулює запропонований урядом законопроект, мають численні дискусійні моменти, як от мінімальний термін оренди земельної ділянки сільгосппризначення, який запропоновано встановити на рівні 8 років. На думку головного юридичного радника із земельних питань проекту «АгроІнвест» Павла Кулинича, в окремих випадках це забагато. Приміром, фермер-власник земельного наділу вирішує поглибити свою освіту в університеті чи пройти стажування за кордоном. Не маючи змоги обробляти свою землю протягом 1-2 років, він буде позбавлений можливості здати на цей період свої поля в оренду фермеру-сусіду.
Натомість, на думку президента Української аграрної конфедерації Леоніда Козаченка, ефективна розбудова аграрного бізнесу, особливо в галузі тваринництва, можлива лише за оренди землі хоча б на 10-15 років.
Тваринницька ферма молочно-товарна куповується за 7-8 років. Ну, вибачте, мене ніхто не примусить побудувати ферму, якщо я не впевнений, що в мене більше як на 8 років в оренді ця земля. Ну, уявіть собі, 1000 корів, якщо буде ферма, це мінімум 14 мільйонів доларів. Я інвестую в цей проект, а я не встигну його купити, мені скажуть до побачення. Мені треба вирізати худобу, не повернувши кредит, який я візьму на цю ферму.
Залишаються питання щодо передбачених запобіжників монополізації земель. Площі володіння землями начебто й обмежено кількастами гектарами в одних руках, натомість на оренду землі таких обмежень немає. Тож розв'язання нинішньої, на думку багатьох експертів, доволі небезпечної ситуації, коли деякі агрохолдинги вже сконцентрували навколо себе по півмільйона гектарів землі, за допомогою цього законопроекту не видається можливим. Що ж до виписаних у законопроекті правил купівлі-продажу земель сільгосппризначення, експерти наголошують, держава фактично може одержати необмежений контроль за цим процесом, який фактично нівелюватиме як право власника продати земельний наділ, так і право охочого цей наділ купити, говорить головний юридичний радник із земельних питань проекту «АгроІнвест» Павло Кулинич.
У нас є переважне право держави, територіальних громад, Державного земельного банку на придбання земель сільськогосподарського призначення. От відкривається ринок, власник земельної ділянки хоче продати. Давайте звернемо увагу. Оце переважне право в законі виписане не як переважне право, а як виключне за своєю юридичною природою.
Тож, на думку експертів, проект закону про обіг земель сільськогосподарського призначення ще потребує суттєвого доопрацювання, зокрема в частині знаходження консенсусу між інтересами нинішніх і потенційних землевласників, фермерських господарств та держави, аби право на землю не перетворилося на формальність, а гіперболізована роль держави на земельному ринку не породила чиновницького свавілля та корупції. Натомість серед позитивів експерти відзначають обрану Держземагентством форму публічного обговорення законопроекту, що залишає в кожної із зацікавлених сторін надію бути почутими.
Моя земля, моє право.
Ви слухали програму «Моя земля, моє право». Програма створена за сприяння проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест». Пишіть нам на адресу 01010 Київ, абонентська скринька 109. Наступну програму слухайте в понеділок, 19 серпня о 7:20. Дізнайтесь про свої права, подбайте про свої інтереси. На все добре.